Привіт-привіт, любі малята! Давайте пограємо в гру Велике, маленьке.
Дерево яке? Велике. А квіточка маленька. Сонце велике, а хмаринка маленька. Тут що велике? Грибок. А маленька шишка. Подивіться, який великий ведмедик. А зайчик? Зайчик маленький, чашка маленька, чайник великий. Муха маленька, а ворона яка? Велика. Торт який? Великий, а цукерка маленька. Горіх великий, а листочок маленький. Тут телевізор стоїть великий. А телефон який? Маленький. Хлопчик маленький, а дідусь великий. Курчатко маленьке. А півник який? Великий. А ось велосипед маленький. І біля нього стоїть велика машина. Ананас смачний який? Великий. А яблуко маленьке. Жабка зелена яка? Велика. А рибка маленька.
Малята, вам сподобалася гра? До побачення!